Лотонька пливла, оте є лотоньці молодчики сидить, ой, розчесає, одрочастим гриб.
Цей храм з двадцять четвертого лютого став, знаєте, не тільки духовним храмом, де приходять помолитися і звершити всі таїнства і отримати велику благодать. Цей храм став таким, знаєте, народним домом, народним будинком. Тут і тут працюють волонтери, тут плетуть сітки для воїнів.
Лотонька пливла, оте є лотоньці,
У нас є дух правди, у нас є дух народу, який ми зберігаємо, плекаємо. І якраз руки цих майстринь показують, що український народ має не одну тисячу років. Я в цьому впевнений. Тому дякую тим, хто займається цією справою, хто зберігає ці об'єкти нематеріальної спадщини.
Хочу подякувати всім причетним до організації цього заходу. Дуже приємно через стільки років бачити і відчувати, що увага до творчості моєї родини повертається, що культура починає відроджуватися.
лотонька пливла.